Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Святкова новорічна закуска у вигляді ялинки. Готується швидко і просто. Відварені вкруту яйця натираю на мілку терку. Плавлені сирки також натираю на мілкій терці. Щоб плавлені сирки краще натиралися, їх треба покласти до морозильної камери на 10-15 хвилин. Пучок зелені кропу нарізаю дрібно. В високу миску першим висипаю подрібнені яйця. Слідом до яєць сиплю натерті плавлені сирки. В миску додаю чорний мелений перець. Через прес вичавлюю пару зубчиків часнику. Додаю пару ложок майонезу і все ретельно перемішую до однорідного стану. З цієї маси ліплю фігуру у вигляді конуса. Фігурку обвалюю в зелені кропу. Виставляю ялинку на круглий солоний крекер. Таким чином обвалюю всі конуси в зелені і ставлю фігурку на крекер. Готові ялинки виставляю на тарілку, на якій я буду їх подавати. Зверху ялинку прикрашаю зірочкою з сирої моркви. Іграшки для ялинок роблю з зерен гранату. Хаотично прикрашаю ялинки зернами. Чудова новорічна закуска приготована. Її приготування не займає багато часу. Закуска виглядає неперевершено і по-справжньому святково. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!